Ви слухаєте Українське радіо, ми продовжуємо наш етер і далі обговоримо ситуацію в Балтійському морі, оскільки в країни-агресорці Російської Федерації підготували документ, згідно з яким планується оголосити своїми внутрішніми морськими водами частину акваторії на сході Фінської затоки, а також поблизу міст, кількох міст в Калінінградській області. І хоча документ наразі видалили, проте можна припустити так, що він з'явився ж не просто так. На якій підставі росіяни планують це робити, як розподілені сили в Балтиці, про це ми говоримо далі. Політолог, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна» Дмитро Левусь у нас в студії. Пане Дмитре, ось окремо дякую, що в студії. Хотів сказати на зв'язку, але так, поряд.
Да. Доброго вечора, да, всім. Да.
Пане Дмитре, скажіть, будь ласка, все ж таки, з чим пов'язана ця активізація росіян в Балтійському морі, точніше, зі змінами в Балтійському морі? І, що цікаво, знову ж таки, нібито було повідомлення, що документ підготували, але його видалили.
Ну, насправді, в принципі, все зрозуміло. Тобто все відбувається в рамках тих прогнозів, які давав багато хто, і на таких прогнозів на підставі, що Росія буде розширюватися зону нестабільності тут і створювати цю хаотизацію на різних флангах НАТО, задля того, аби відволікти увагу від України, задля того, аби залякати. От треба ж бо згадати ще про одну річ, що цей документ, так би мовити, з'явився водночас з початком навчань по застосуванню тактичної ядерної зброї.
Угу.
Да, і тобто, ну, не може бути так просто, що воно співпало. І автор його саме Міністерство оборони, да, тобто ініціатор цього документу був. Отже, це один із цих елементів ось цієї явної політики Росії, спрямований на хаотизацію світового простору, на тиск на наших союзників і партнерів в плані загрози ескалації, бо в Кремлі відчувають, що загроза ескалації Захід, на жаль, боїться значною мірою.
Угу.
І ось в такий спосіб впливає. І я гадаю, що, до речі, це не остання така спроба ані на Балтиці, ані в інших місцях на кордоні з НАТО і Європейським Союзом.
Ну, постанова Радміну СРСР з 40-річної фактично давності, так, яка регулює кордони на Балтиці, можна згадати її, тому що якраз таки в Росії апелювали до того, що, мовляв, треба її переглянути, і Міноборони пропонує частково визнати нечинною. Ну, здавалося б, нібито 40 років все було гаразд, а тут вже взялися за це.
Якщо ми говоримо про реакцію тієї ж таки Фінляндії, Литви, як ви оцінюєте все-таки відповідь на такі кроки Росії?
Ну, реакція Литви була, як на мене, адекватна. Да? Тобто там заява, вона однозначно, без всяких цих зайвих дипломатичних, да, зворотів, да, з приводу того, що це ескалація, з приводу того, що це частина російської продуманої провокаційної політики, що це шантаж.
Угу.
Да? Тобто там сказано було щодо Фінляндії. В принципі, теж гадаю, що реакція була, незважаючи на от те, що, ну, немає, да, таких от емоційно, да, там зафарбованих якихось речей, але навіть в тому плані, що було стримано сказано про те, що так, можливо переглядати в рамках конвенції, там було так дипломатично, в рамках конвенції, можливо, припускається там перегляд, але його не можна, по-перше, робити односторонньому порядку.
Угу.
І було висловлено сподівання, що Російська Федерація все ж таки дійсно звернеться як відповідальна сторона, і далі було таке, воно як звучало як попередження, що Фінляндія, вона не заскочена зненацька, да, там як, ну так, якщо там приблизно та, в такому контексті було сказано. До речі, позитивно можна сприйняти той момент, що Латвія відреагувала, яку це напряму однозначно не стосується, вона все ж таки з трьох колишніх Балтійських республік Радянського Союзу, так би мовити, окупованих країн, вона всередині, да, і там таких проблем на морі бути не може. Але вона зауважила, що вона в постійному контакті з Литвою та Фінляндією та іншими балтійськими країнами.
Угу.
А от тут це вже теж достатньо показовий момент.
Ще була реакція від головнокомандувача Збройних сил Швеції Мікель Бюден. Наступне сказав: "Я впевнений, що Путін поклав навіть обидва ока на Готланд, це такий острів, і мета Путіна – отримати контроль над Балтійським морем. Ймовірно, він також поклав око на Аландські острови. Росіяни уважно стежать за тим, що відбувається на входах і виходах до Балтійського моря". А ось чим можуть бути важливі ці острови, про які згадував головнокомандувач Збройних сил Швеції Мікель Бюден?
Знаєте, цікавий момент. Десь кілька місяців тому тема з островом Готланд, вона виникала.
Угу.
От, вона виникала там, здається, там після появи якихось матеріалів там щодо російського цього, м'яко кажучи, там, умовно кажучи, інтересу, да, ну, точніше, планів Росії щодо Готланда. І я тоді це коментував в ефірі телеканалу Freedom, іномовлення російською мовою.
І потім подивився, що там коїлося в коментарях. Да, російська батня, яка туди набігла, ну і, можливо, ще й реальні московіти, да, вони там понабігли, вони, там, да кому воно що потрібно, да, цей Готланд, та що, перелякалися шведи, да, там, а тут українці, що вам то що треба, да, і все це все, там, ну, так би мовити, ну, нічого там, ніякого значення немає, да, там, але судячи з усього, да, ну, це було зрозуміло, що це, ну, повна дурня, да, так назвемо це, як є.
Угу.
Бо ми вже перед очима бачили приклад Криму. Так, ситуація абсолютно інша. Да, тобто, дійсно, да, там немає там російськомовного населення, на яке можна посилатися, але зрештою, це саме той момент, ситуація навколо Готланда, це була, так би мовити, та соломинка, що зламала спину верблюду, да, якщо так говорити, і теж однозначно вплинула на рішення Швеції щодо вступу до НАТО. Це точно можна казати. Це вже тоді про ту ситуацію, коли я говорю, це вже було просто, так би мовити, ну, афтершок, да, тобто поштовхи вже після, да, всього, що сталося.
Угу.
Але, тобто, можна говорити впевнено, що такі плани в Російській Федерації, як, до речі, і щодо Аландів, існують. Чому? Тому що і Готланд, і Аланди – це, ну, острови, які знаходяться в центрі Балтійського моря.
І тут варто зауважити, що Готланд – це другий фактично за масштабом, один з найбільших островів в Балтійському морі, належить Швеції.
Так, це да.
Угу.
І, до речі, знову ж таки, теж достатньо показовий момент. Щодо Аландів, то взагалі там можна казати про цей ресентимент російський, бо вони в складі Великого князівства Фінляндського належали Російській імперії. Да, і тому тут, і, до речі, з огляду на їх важливість, Аланди дійсно вважаються, ну, демілітаризованою зоною, да, тобто є І Балтика, так само, як і Чорне море, для Росії є дуже важливі, але в обох випадках у них немає ключів від них. Чому? Тому що Балтика, ну, якщо от з Чорним морем, там зрозуміло, Босфори, Дарданели, які контролює Туреччина, то в цьому випадку Данія контролює проливи, протоки, да, ось ці датські протоки.
Угу.
І тут тоді зрозуміло, що для Росії ну, важливо, да, якось, яка, ну, повернулася однозначно вже, ми це можемо говорити, до такої агресивної мілітаристської політики. І більше того, от випробовує ось цією гібридними атаками світ, випробовує НАТО так би мовити, урівноважити ситуацію. Тому я би, ну, не став, так би мовити, легковажити можливістю того, що Росія може спробувати провести ці операції і в такий спосіб, до речі, потім продемонструвати, якщо не буде ніякої реакції, що НАТО, ну, не здатно, да, реагувати. І тоді знецінюється само по собі НАТО.
Угу.
Можна згадати слова такого заступника міністра закордонних справ Рябкова перед вторгненням, коли вони казали, висували ультиматум НАТО практично, хай НАТО забирається за кордони 97-го року і забирає свої манатки. І наразі ось ці такі провокації щодо, от, наприклад, там, перегляду кордонів морських, да, там є свої особливості, щодо ось можливих операцій проти Готланда і Аландів, да, це приблизно от, це от таке саме випробування.
Я б хотів би нагадати нашим слухачам, що у 2005 році Швеція, даруйте, повністю демілітаризувала Готланд, але у 2016 році вона була змушена повернути війська на острів через російську анексію українського Криму. Тобто ще тоді шведи розуміли стратегічне значення цього острову.
Так.
І, до речі, знову ж таки, ми з паном Дмитром згадували пана Бюдена, і він сказав, що якщо Путін вторгнеться на Готланд, він може загрожувати країнам НАТО з моря. Це було б кінцем миру та стабільності в північному та Балтійському регіонах. Пане Дмитре, ну навряд чи зараз на таку військову кампанію Путін може піти, хоча ось, хто його знає.
От, знаєте, да.
Але ви неодноразово говорили, що якраз таки гібридна війна, вона вже фактично триває проти Європейського Союзу, проти країн Балтії, проти тієї ж таки Швеції, Данії, згаданої нами сьогодні, Фінляндії. Тобто не обов'язково зброя. Ось ми бачимо яскравий приклад з цим переглядом морських кордонів.
А знаєте, так, перегляд морських кордонів. До речі, це, ну, картографічна війна – це взагалі окрема така тема, яка достатньо показова і цікава, і тут зараз, да, так би мовити, ну, однозначне випробування, да, на слабо. Є, до речі, інші моменти. Тобто, наприклад, те, що, ну, логіка розвитку агресії передбачає для Путіна тепер, якщо не пряме зіткнення, то постійний тиск на НАТО і намагання його обмежити або виставити таким неспроможним, це, в принципі, ну, витікає з цього, із всієї нашої великої війни, яка зараз іде.
Угу.
Тобто Чому? Тому що, ну, з Україною, да, вже є велика війна, да, треба, по-перше, зробити так, аби Захід перестав надавати допомогу. Для цього Захід має перелякатися, да, тобто це один момент. Другий момент – переконати самих, ну, учасників Альянсу, що не треба воювати там на Сході десь іще, і для цього, зрештою, позбавити Альянс сенсу. І, до речі, є ще одне місце, це вже в Північному Льодовитому океані, а саме острів Шпицберген, архіпелаг Шпицберген, де є російська присутність.
Так.
Острів належить Норвегії, але там раніше ця російська і перед цим радянська присутність, вона там з 20-х років минулого століття була більшою. Там були цілі ці селища радянські, потім російські. До речі, українські шахтарі там теж працювали навіть після розпаду Радянського Союзу. Я знаю людей, які зі Слов'янська, наприклад, працювали, ну, не шахтарем, а водієм на шахті на цій російській.
Угу.
Ось, уже в 90-ті роки. Зараз ця присутність згорталася, згорталася, ну просто, але імітація видобутку вугілля в тяжелых условиях севера, да, там крайнього севера, вона там продовжується. Більше того, там уже була провокація. Такий собі пан Рогозін в 15-му, здається, році, уже перебуваючи під санкціями Європейського Союзу, скориставшись тим, що для Росії там нібито безвізовий режим, і її літаки туди там літають для цих от шахтарів, він туди залітав і ось такий спосіб порушував цей санкційний режим, то неможливості перебування в Європейському Союзі.
Угу.
Тобто, я гадаю, і, можливо, ще якісь от подібні точки можуть бути. Можуть бути, до речі, на суходольній частині кордону, також з країнами Балтії, да, наприклад, там ситуація якась може бути з Латвією чи Естонією, враховуючи, що, ну, по-перше, там насправді є питання до того, наскільки справедливий цей кордон. Чому? Тому що, наприклад, до 40-го року Естонії, наприклад, належали Петсері, Ірбоска, та Печори і Ізборськ зараз називаються.
Угу.
І там, до речі, є навіть естонське населення, але та православні естонці сету. До речі, нинішній командувач Тихоокеанського флоту Російської Федерації Віктор Ліїна, він якраз сету, якраз із Печор. Тобто, ну, якби трохи по-іншому історія склалася, да, людина була б зараз громадянином Європейського Союзу, естонцем, да, а так він служить окупантам.
Естонії.
От.
Щодо флоту, до речі, як зараз себе почувається військовий флот, Балтійський флот Російської Федерації, і окремо хотів би згадати ще й про економіку, адже, знову ж, теж таки Балтійське море, Російська Федерація, якщо ми, до речі, перед етером згадували з вами про Північний потік, і це через Балтійське море він проходить, мав проходити Північний потік 2 і так далі. Наскільки економічно для Росії потрібне Балтійське море і чи використовує Балтійське море Російська Федерація для свого тіньового танкерного флоту? Бо саме за допомогою танкерів якраз нафта кочує планетою, так, але вона...
Ну, да, ну, взагалі, ну, не будучи там великим експертом в цій справі, але можу сказати, да, що є думка, що тіньовий танкерний флот взагалі достатньо умовна. Да? Тобто, чому? Тому що багато в чому це все ж таки реальні танкери реальних країн, в тому числі країн Європейського Союзу, і десь вони навіть іноді ці дільці, вони ховаються за ось тим визначенням, да, тобто, хоча насправді це відслідковується, да, тобто ця вся перевалка на зовнішніх рейдах і такі подібні речі, так, теж використовується, але все ж таки тут Чорне море, звісно, його навряд чи можна там якось обійти в цьому плані.
Угу.
Але Балтійське море дуже важливо. Чому? Тому що, ну, там є інфраструктура, і там є, наприклад, да, теж поєднання портів одразу ж з нафтопереробкою. Да? Тобто ось цей можна згадати про приліт вдалий, один із перших таких вдалих прильотів невідомих дронів по Усть-Лузькому порту, де якраз ось така установка безпосередньо в самому порту перебуває. Да?
Угу.
Тобто це здешевшує там переробку ось цю, і одразу ж на танкери воно це завантажується. Це один момент. В економічному плані так, море дуже важливо, бо це, ну, от Усть-Лузький порт, да, там можна згадати, там в Санкт-Петербурзі цей порт, там Кронштадт той самий, який колись був тільки військовим, тут і там ще низка, да, цих таких, вони різноспрямовані, там і залізні, і контейнери, і перевозки, і залізничні, там все можна, да. Цей комплекс входи ось цих не тільки ну, цих газонафтопроводів, а і цих, господі, дротових, кабельних, да, цих всіх речей, да, це, да, мережі, да.
Угу. Мережі різні.
І інший момент щодо безпосередньо можливостей Балтійського флоту, вони є обмеженими з огляду на те, що, ну, частина його базується в ексклаві в Калінінграді, відібраному від Німеччини Кенігсберзі. До речі, якраз той момент, де кордон по Литві, от який вони збирались тут міняти, це якраз місто Курська коса і Зеленоградськ. Да? Тобто ось це якраз кордон з Литвою. І частина його, да, безпосередньо ось близько Санкт-Петербурга десь там. Але після вступу Фінляндії і Швеції, то фактично, крім російського от цього двох російських виходів, його більше немає, і тобто вони достатньо обмежені.
Угу.
Я, до речі, думаю, що може бути і так, що ось ці така агресивність, активність, це, як так би мовити, і попередження не нарощувати зусилля, бо, бачите, росіяни говорять, ми такі от ненормальні, що от зараз кинемось, поки ви не змогли повністю розбудувати інфраструктуру, спрямовану проти Росії. Ну, все ж таки, да, Швеція і Фінляндія, вони міцні країни, але вони все ж таки, це не єдина система оборони, да, Балтійського моря поки що. І другий момент, що насправді НАТО могло би зараз і більш агресивно відреагувати, да? Ну, можливо, навіть адекватно. От за мотивами того, як Росія перекриває Чорне море, нібито для військових навчань, так само спробувати поперекривати, наприклад, біля Калінінграду ці великі простори моря. І у нього тоді, у цієї частини Балтійського флоту взагалі буде питання, чи зможе воно вийти у відкрите море, чи буде там бултихатися в цьому самому, в своєму внутрішніх цих там водоймах.
Угу.
Ось. І так само і з боку Санкт-Петербургу також. Тому ситуація набагато для них складніша, але вони йдуть на той блеф, який для них завжди був притаманний загрозу.
І, як ви слушно зауважили, так що це вся інформація з'явилася, ну, практично одночасно з початком навчань із застосуванням тактичної ядерної зброї. Нагадаю нашим слухачам, які стартували в Південному військовому окрузі за участю комплексів «Іскандер» і авіації, озброєної ракетами «Кинджал». Як можуть розгортатися події надалі? Знову ж таки, ми згадували, що цей документ нібито зник. Це, як то кажуть, крок вперед і два назад, щоб перевірити, як відреагують, і далі вже не розгортатися якось масштабніше в цьому аспекті. Чи все-таки ми почуємо розвиток цієї історії?
Я думаю, що саме випробовування була, і скоріш ми почуємо ще розвиток цієї історії. Чому? Тому що, ну, по-перше, росіянам вірити не можна ніколи. Да? Тобто можна згадати скільки завгодно там заяв самого Путіна, про який розказував, що немає ніяких проблем з Україною, і Крим – це Україна, да?
Угу.
Тобто він особисто це говорив. І тут заяви Пєскова, да, з цього приводу, вони, ну, не важать нічого. Да. Тому я гадаю, що так, це було випробування, але історія не закінчилася. Так. Я Тим більше, що оця картографічна фішка, до речі, вона нагадує початок історії з островом Тузла в 2003 році. Там також були ніби картографічні якісь нюанси.
Так.
І теж посилалися на карти радянських часів, хоча їх теж тоді ту аргументацію мені доводилось говорити з людьми, які брали участь в переговорах, тобто з картами ж радянських часів їх тоді відбили, але сам факт, тобто це відпрацьований механізм, вони так роблять.
Так. Ну і на сам кінець коротко, але щодо Тузли, то якраз рішуча відповідь, і не просто там на словах, а в діях України, ну, стала дуже вагомим аргументом. Як буде реагувати надалі Захід, побачимо. Пане Дмитре, дякую за участь в етері.
Дякую вам.
Дмитро Левусь, політолог, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна», був в етері.